Оце, щоб ви розуміли, з 8 ранку вже мотаюся хлопцям зараз. Це я позвонив, слава Богу, що є люди знайомі. Позвонив по точкам, зараз всі поприготували, хто блок цигарок, хто каву, хто чай, хто цукор, енергетики. От зараз я біжу брати хлопцям 5 пачок енергетиків. 5 упаковок. Просто просять. Я кажу: "Хлопці, ви розумієте, що недалекі люди мені починають розказувати, що я вам серце сажаю". А вони мені кажуть: "Посилають їх нахуй, а не то хай приїдуть до нас і посадять тут серце". Кофе просять, енергетики просять найбільше, сигарети просять. І от зараз, дивіться, так рано приїхав, що ще навіть продавці не з'їхались до кучі. Так що, коли хтось мені щось розказує, що мені треба робити, як мені жити і куди бігти, і чим займатися, і чого я з кухні віщаю вместо фронту, то хочеться послати нахуй, но потім сижу, переживаю, чи дійшли. Ті, хто допомагають, кидають гроші, я не встигаю фізично виложити ваші звіти, що ви, ну, що гроші приходять, бо ви самі все бачите. Хто хоче, хто може, поможіть, тому що зараз Авдіївка мене просто розривається. При тому, що я ще сьогодні, можливо, дасть Бог, ще й куплю автомобіль. Дай Бог, що не злазить. Монобанк помню, 53 75 41 14 25 10 71 12, а от Приват забуваю. 53 63 54 20 98 36, не помню, Приват више, бо мене з голови. PayPal oskar@ukr.net. Ну і Нова почта 4, місто Київ. На номер телефона 068 354 57 37. По поводу гарячої лінії, через пару днів вона запрацює, ну, повністю, тому що людина зараз, Алла, до речі, Ковтун, якої сьогодні день народження, я її вітаю. Вона фізично не встигає на неї відповідати на цю лінію. Viber, Telegram, WhatsApp до гарячої лінії підключені. Ну, вибачте, що вчасно не відповідаємо. Ми теж живі люди, самі бачите все. Миру всім і перемоги. І давайте не казати, що хлопці здали Авдіївку або відступили Авдіївки. Хлопці взяли розгон. Спасибо всім.